17 першокласників цьогоріч переступили поріг Степанецької загальноосвітньої школи, що на Канівщині. Кожного особисто привітав і вручив по кобзарику голова Черкаської облдержадміністрації Сергій Тулуб. Цього ж дня очільник області побував на відкритті Канівського гуманітарного інституту. Світлана Немилостива розкаже докладніше.
Нинішній рік особливий в житті кожного черкасця, в тому числі дітей та юнацтва. Це рік підготовки до двох знаменних дат – 60-річчя утворення області та 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка. Саме тому на розпорядження президента України першим уроком в усіх школах був Шевченківський урок, а з ініціативи обласної влади кожному першачку вручили по кобзарику.
Доземний уклін вчителям за їх натхненну і самовіддану працю. Давайте привітаємо їх.
Щороку зі стін цієї школи виходить до 20 випускників. За останні 25 років 100 з них закінчили навчання із золотою медаллю. Більшість із них вступили до вищих навчальних закладів, а опанувавши професію, повернулись у село кваліфікованими фахівцями. Гануся чекала на 1 вересня із нетерпінням. Каже, що зовсім не жалкує за літом. Навпаки, скучила за школою.
Тут цікаво і багато моїх друзів.
Дощовий початок нинішнього навчального року аж ніяк не вплинув на настрій степанецьких учнів. Адже в школі зроблено капітальний ремонт приміщення на суму понад 2,5 мільйона гривень. Про це подбала районна влада та педагогічний колектив закладу.
Сьогодні день народження Канівського гуманітарного інституту. З днем народження вас!
Поріг новоствореного гуманітарного інституту в Каневі Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини вперше переступили 106 студентів. Це вищий навчальний заклад третього рівня акредитації, створений на виконання указу президента України на базі Канівського училища культури і мистецтв. Відтепер тут готуватимуть фахівців за освітньо-кваліфікаційним рівнем бакалавр зі спеціальностей: музичне мистецтво, хореографія, образотворче мистецтво. Готуватиме фахівців гуманітарного інституту понад 20 науково-педагогічних працівників. Єдине, чого потребує заклад, це поліпшення матеріально-технічної бази.
Треба всім зробити все можливе від них для того, щоб поліпшити умови і зробити комфортними для студентів, для викладачів, для того, щоб тут були дійсно підготовлені фахівці високого рівня.
Світлана Немилостива, Олег Клименко, Черкаська служба новин.